Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо дивитися етапи нашого ремонту. Буде дещо про сантехніку, дещо про розводку електрики, про теплу підлогу, як уже там поклали труби, якісь фрагменти відео у мене є, тому кому цікаво, це буде в першій частині відео. Ну а потім уже будемо з вами організовувати простір в новій кухні і розкладати всі речі. Все словом по місцях розташовувати. Дуже так дивно <laughs> скомпоноване відео, але вже як є, тому що ми тут проживаємо вже і ну, потрібно також показати те, що вже робимо зараз. Ну і буду включати етапи ремонту. Тому кому цікава якась організація кухонного простору і взагалі такий звичайний мій ритм на Ютубі, то залишайтеся, це буде в другій частині. А кому ремонт, то це перша частина. Ну що, поїхали? Так, уже поклали тут, <laughs> поклали неправильне слово, напевно. Поставили радіатори, провели опалення, це в маленькій кімнаті. Тут ось таке робиться. І ось цегла залишилася для того, щоб було що покласти в тамбур. Так, наступний. Ось тут розводочка у нас. Ну, пішла в кімнату. Тут хлопці тут поклали, розклали. Тут щось робили. І сюди радіатор провели. Ось так. Сьогодні завезли матеріал. Ну, як завезли, привезли, ми його розвантажили, вже дуже втомилася. Ізоляція, сітка, профілі, гіпсокартон, там сміття, утеплювач для, ну, це стеридур. Мирон теплу підлогу вже поклали. Чоловік там розвантажує мішки з сумішами, носить. Так. Дуже матеріал. Така плитка в ванну кімнату. Такі хроніки. Доки ми розвантажуємо мішки, я з дитиною, він вже заснув, а інші на майданчику. Так, наступний етап ремонту. Позаливали штроби. Тут всюди теплу підлогу позаливали штробами. Тут залили стяжку по маякам. Тут залили штроби.
Ще стіни потрібно позаливати. Отак от. Помаленьку рухаємось. Ой-ой-ой. І туалет залили сьогодні. Хочу трошки розповісти стосовно ремонту. Я вам вже показувала певні епізоди. Зараз чорнові роботи, сантехнічні, електричні, заливка стяжки там, де були штроби, та встановлення гіпсокартонних перестінків для шаф майбутніх. Ось. У нас є знайомий дуже гарний сантехнік, точніше сантехніки, два. Вони у нас зараз робили сантехніку, ми дуже задоволені і ми їх періодично викликаємо для того, щоб вони поставили фільтри, тому що у нас стоїть фільтр зворотнього осмосу, система зворотнього осмосу для очищення води на кухні, а також вони нам періодично чинять якісь там поламки, тому що у нас один унітаз чомусь не дуже гарно змиває через те, що там цей клапан змиву зламався, і, ламався декілька разів. І вони такі дуже відповідальні, коли ми робили ремонт, то вони якісно до цього віднеслися, зробили з гарних матеріалів, як ми просили. Не було у нас з ними якихось проблем. Словом, ми їх рекомендували ще декільком людям, і всі залишились дуже задоволені, тож зараз вони і роблять у нас там, ну, вже зробили ці чорнові етапи сантехніки. І на майбутнє, коли вже купимо там всі ванну, ну, точніше, у нас буде там душова кабіна, також крани, все це вони теж будуть встановлювати. Швидше за все, ми в цю квартиру будемо переїжджати, і хотілося б з одної сторони щось хороше, якісне, довговічне, але з іншого боку ми не планували там робити ремонт, але так складаються обставини, тож будемо виходити із ситуації. Можливо, щось будемо менш таке добротне <laughs> купувати, можливо, щось таке дешевше. Також у нас там працює гарний електрик за порадою цих сантехніків. Свого часу нам електрику робив теж дуже хороший хлопець, але він зараз вже не займається електрикою, а займається повністю проектами будівництва і, власне, ремонтів будинків в Київській області і бере досить гарні такі ціни. <laughs> Ну, у нього гарні ціни, тому нам уже не по кишені робити саме з ним ремонтні роботи. Але як майстер він дуже гарно справляється. І знайшли людину, яку порадили в нашому чаті нашого житлового комплексу, який робить малярні роботи. Не знаю, як він <laughs> себе буде вести, поки що він, ну, як мені здалося, нормальна людина. Він почав робити цю заливку, вийшов навіть на вихідні дні, щоб швидше все просохло.
І зараз працює над гіпсокартонними роботами, а далі приступає електрика, далі вже знову він. Ось такі зараз етапи. Ну, а далі ви все побачите на відео. Так, тут уже поклали нам стіну. Це такий перестінок, тут буде кухня починатися. Там ще перестінок для шафи купе. Тут теж такий перестіночок. Тут буде в ніші такий пенал з полицями. А тут буквою Г кухня піде. Ось так от, поки задумка така. Ну і все, поки без змін. Щоб ви орієнтувалися, я вам зараз поставлю картинку на кухні, як планує бути розташована кухня, і вам трошечки буде зрозуміліше орієнтуватися, тому що вже вибили стіни, минулий раз відео було одне. Ось в цьому місці два вікна, як орієнтир буде стояти кухня таким чином. Тому можна вже приблизно уявити. Ну, але зараз такий етап чорнових робіт, тож потрібно і його перечекати.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
На кухні підточкове освітлення пускаю. Тут у нас розведення розетки будуть, блок розеток. Тут теж ось. Ну, словом, вже майже майже все готове. Залишилось освітлення пустити. Тут під три точки. Ось так от виглядає. Тут ще не завели нічого. І тут щитова, ну поки хаотично так.
By my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known You too long.
Так, у нас тут деякі зміни відбулись. По-перше, закінчив працювати електрик. Тимчасово таку загорожу для щитка поставив на автомати тут, щоб користуватись. Пішла розводка по кімнатам. Сміття дуже багато вже накопилось, тому будемо вивозити на днях. Так, тут у нас буде спальня. Так, перегородка для шафи. В туалеті вже поштукатурені стіни і з гіпсокартону нішу зробили та зашили інсталяцію. Тут ще самопромивний фільтр стоїть для води на квартиру, але ми будемо вирізати в гіпсокартоні отвір і робити меблями, мабуть, не плиткою, а саме мебельним щитом, щоб відкривалося. Так ми вважаємо, що буде трішки краще. Так, тут у нас інтернет-розводка буде, а тут ванна. Це із нового у нас тут поштукатурені всі стіни. Тут під маяки, тут з утеплювачем, тому що ця стіна у нас є цементна. Ще дороблять хлопці отвори для води, зашили інсталяцію і гідроізолювали піддон душовий 90 на 90. Він величенький, тому що там труба висока, і треба було ще ухил врахувати цієї труби. Ось, і ще буде трішки за рахунок плитки. Плитку вже дістали, приміряли. Плануємо горизонтальну розкладку. Так, що тут? Ну, тут поки що. Тут теж нічого нового. Ніша. Так, тут стоїть. Так, сміття і матеріали. І йдемо в цю кімнату. В цій кімнаті сьогодні поклали трасу під кондиціонер. Вони почали довбати цю трасу, і я зрозуміла, що тут моноліт, його не можна чіпати. І я зупинила процес і кажу, кладіть поверху, хлопці, а ми вже придумаємо, що зробити з монолітом. Ну, в сенсі зі стіною, наростимо її. Та, це була моя така задумка, прохання особисте, тому що можна було би моноліт і продовбати туди на 3 сантиметри, так більшість роблять, але я боюся, я не хочу. Мені спокійніше, щоб не довбати. Тому по-кугутськи трохи буде, тут буде така стіна нарощена десь там 3 сантиметри за рахунок гіпсокартону, швидше за все. Повністю всю довжину. І зверху кондиціонер. Тут буде шафа. Ось. Це такі у нас плани. Клей, плиточка.
Плиточка ось така. Під мармур. Ой, під мармур, під камінь. Ну, якийсь камінь, я точно не знаю. Інтергрес. Українська плиточка робить Дніпро. Дніпропетровська область. СМТ Слобожанське. А колір, чи як вона називається, Амазон, така плиточка. Вона не є дорогою, я ще взяла на гарній знижці, тому вона дуже така, можна сказати, бюджетна. Ось така плиточка. Так, тут у нас ще якісь наші гігієнічні душі стоять. От. Тепер це дитяча. Я планую тут ліжка, там шафа, ось тут гіпсокартонна стіна, кондиціонер. І ось цю стіну хочу виділити якимось іншим матеріалом, оскільки вона буде випинати трошки. Можливо, ламінатом, можливо, панелями гіпсовими, побачимо. Так, це ніша. Тут буде стояти стіл кухонний зі стільцями, і, відповідно, тут будуть якісь полиці, так, для краси. Тут робоча зона, тут буде мийка, посудомийка, ну теж робоча зона, а ось тут це технічний шкаф такий, техніка, холодильник, духова мікрохвильовка. Ну і зала, вона просто зараз закидана сміттям, здається, що її немає, насправді вона величезна. Ось така зала. А тут буде класний такий трековий світильник. Взагалі раніше я дуже заморочувалась стосовно дизайну, а зараз якось так легко, знаєте, аби все функціонувало і аби було мирно. Ось такі справи на сьогоднішній день.
Ну, а зараз ми з вами будемо організовувати всі мої кухонні штучки вже на новій кухні. <laughs> Тут я показувала вам ще голий простір, стіни пусті і не заштукатурені, а вже меблі. Ну, так як є, принесли з квартири всі наші крупи, вони в мене зберігаються в таких от круглих лоточках, судочках, як їх правильно назвати, контейнерах. Вони від торгової марки «Народний продукт», я їх купувала вже дуже давненько, і вони дуже мені подобаються. Те, що немає прозорої кришечки зверху, це, звичайно, мінус, тому що не бачиш того, що там зберігається, але я там чорним маркером понаписувала, якщо я раптом щось забуду, то можна подивитися. Маркер той стирається і, в принципі, проблем нема. Можна навіть наклейки якісь наклеїти, ну, але мені, наприклад, не важко підняти контейнер і подивитися, яка крупа в якому контейнері. Приносили в пакетах, тому дещо запилилось, протираю. Ті пусті контейнери, які залишились, принесемо трішечки пізніше, тому що чоловік не забрав їх, але вони теж потрібні, адже в них зберігаються теж якісь залишки круп і те, що в невеликих кількостях. Не знаю ще точно, як мені буде зручно, тому ставлю поки що Ну так, інтуїтивно, як у мене було вдома, але потім, можливо, щось поміняю, тому що, ну, я не знаю, як мені буде зручно. Поки що так, тут біля і варильної поверхні, і біля мийки будуть зберігатися всі сипучі знизу. В принципі, це виїзна шухляда, це дуже зручно, тому що одразу все бачиш, і в той же час не дуже важка для самої фурнітури, тому що хочеться якби <laughs> зберегти кухонну фурнітуру якомога довше в справному вигляді. Знизу теж буде все для борошна, ще якісь запаси, макарони, ну і поклала сюди цибулю, бо поки що нема куди. А зараз будемо переходити до прибирання, тому що багато готувала, багато чого поприносили з квартири і треба також перемити. Тож, кому цікаво, залишайтеся. І далі вмикаю музику для того, щоб ви або розслабилися, або так само зі мною працювали. Перемила першу партію посуду, ще поки не знаю, чи я жалкую чи ні стосовно того, що немає крила біля мийки. В принципі, мені поки що зручно, адже заспонукає швидше просушити посуд і скласти по місцях. А також принесла свої лоточки для кухні, тут будуть зберігатися всі решта кухонних штучок, те, що потрібно, щоб було під рукою, і, в принципі, вони підходять і в ці ящики, що <laughs> дуже дивно, адже вони різні по розмірам, але все ж таки підійшли. Тому чому їх викидати чи чому їх не використовувати, буду ними користуватися і далі. Перемиваю, тому що там були якісь застарілі плями і навіть жирні, я не знаю звідки. І користуюсь тим засобом від Cif, купувала його в АТБ, за дуже класною ціною, 58 гривень на акціях, і взяла такий самий для ванної кімнати. Ну, засобом для ванної кімнати я дуже задоволена, а ось цим для жиру чи від жиру ще поки не знаю, швидше ні, ніж так, тому що взагалі є в мене один перевірений засіб, який дуже класно справляється з жирними плямами і з пригаром, і все таке, а цей якийсь такий слабуватий, хоча, можливо, він призначений для менш таких застарілих плям. Мию деко, тому що тут сушила сухарики, і ось під духовкою у мене є така виїзна полиця, пізніше я про це теж буду все детально розказувати, де у нас поки що зберігаються смаколики, різні солодощі, печиво, а згодом я тут планую зберігати фольгу, також харчову плівку, таке все для випічки, можливо, щоб мені було зручно одразу біля духовки. Хоча смаколики там зберігати теж зручно, бо діти дістають і в принципі, під рукою. А це ящик, де у мене зберігаються ложки-вилки, знизу є його тандем дружок, <laughs> і ми зберігатимемо там все решта. Тобто там якісь друшлаки, якісь лопатки. Дуже зручно, тому що в одному місці щось потрібно, відкриваєш, а так то виїжджатиме основне перше відділення з ложками, вилками, ножами. Тому я задоволена, що таке рішення прийняла. І в той же час фасад не розділений на три ящика, а лише на два, як і всі решта виїзних ящиків. Тому ось таке рішення. Купила ще також, не пам'ятаю, де вже зараз, але вони, в принципі, всюди продаються такі коврики, щоб не йорзало по самому ДСП і не псувало поверхню, власне, меблів. Мені здається, це дуже класне рішення, тому що ось я зараз з старої своєї кухні повиймала всі штуки, і там, де немає тих ковриків, там все поцарапано і все просто, <laughs> таке за 5 років вже поковзане, пойорзане. А де були ці коврики, в переважній більшості, там дуже класно збереглося все і поверхня неначе нова. Є, звичайно, від кастрюль якісь потертості на стінках ДСП, можливо, вони чимось виводяться, можливо, меламіновою губкою, ще точно не знаю, але треба буде там теж навести лад. Ну і складаю все по своїх місцях. Як бачите, у мене тут багатенько чого є, і все потрібно, якісь ключі, ножі, викрутки, відкривачки, товкачки, та й все таке, що, думаю, в кожній господині є куди покласти. <laughs> Переносила все в пакетах, це так <laughs> смішно зберігається. Щось перемиваю, щось ні, буду мити по ходу. Але моїм дітям також дуже цікаво за цим всім спостерігати. І там на фоні стояв син і підказував, як краще мені це все покласти. <laughs> Тому Прислухаюся до нього і сама з себе сміюсь, який у мене класний помічник. Є якісь тут штуки, які я потім викинула врешті, тому що я ними не користувалась протягом 5 років від дня покупки, отже, вони мені не потрібні. Там була така силіконова формочка і якась ложечка мірна, яка мені ні до чого не знадобилася. А решту речей складаю також по своїх місцях, де потрібно, протираю. Ну і ми знову готували гарбузовий крем-суп. Нашій сім'ї дуже сподобався. Єдине, чомусь другий раз дочка вже не хотіла, хоча перший раз їла з великим задоволенням. А це гарбуз не дуже жовтий сорт, є такий і більш жовтий, більш він такий виходить, я б сказала, бежевий <laughs> в кінцевому результаті. Обрізала всі м'якоті, зернятка, також обрізала шкірку і відправляю варитися. Заливаю все водою, такими досить крупними кусками, але, в принципі, нормально, цей гарбуз дуже швидко готується. Можна запікати для крем-супу, так навіть смачніше, але я робила поки що варений варіант, як і в перший раз, тому що, в принципі, нам сподобався і нічого не буду змінювати. Нарізаю і також з додаткових овочів буду використовувати лише цибульку, та в кінці додам кожному, хто захоче, чесничок. Ну, діти не будуть чесник, а от я з чоловіком з задоволенням. Цибулю підсмажу і в кінці, коли вже гарбуз буде готовий, я зіллю воду та залию трішечки вершками, до готовності вершки доведу, закипячу, та й все блендером доведу до однорідної маси. І буду подавати з сухариками. Цей раз робила вже з батону. Нам так більше подобається, і вони набагато мені смачніші, ніж з чорного хліба, тому що з чорним хлібом вони якісь ржані такі, і запах у них специфічний, такий, як наче квас. Але я теж трошечки їх залишилось, тому будемо доїдати. Ну і у нас тут хлібниці нема, тому <laughs> в пакеті вже як є, але все рівно нічого не пропадає, все з'їмо.
Ось підсмажила цибульку і зараз доварюється гарбуз. Я зливаю воду, блендерю його і потім додаю вершків, так, щоб було десь 50% всього. І ще проварюю до кипіння доводжу ці вершки разом з цибулею блендерю. І все, супчик готовий.
Ось така вийшла смакота, дуже смачний супчик. Хто полюбляє гарбуз і, в принципі, цю страву можна варіювати, тому готуйте, не забувайте, що є така страва. А тут мій маленький їсть <laughs> дуже смішно макарони. Купила такі маленькі, і вони насправді незручні, їх хіба що в супчик можна додавати, але їх просто відварювала. Тому <laughs> він, бідний, старається як може, аби щось та й в рот попало. А я дякую вам за перегляд. Зустрінемось зовсім скоро у нових відео.